Добрий день! Сьогодні сімнадцяте січня, і я собі згадала, що це ж я там садила тюльпани, гіацинти, нарциси, пам'ятаєте? Хочу подивитися, чи тут воно не... О, посходило! Щось посходило. Дивіться, яка краса! А що це таке? Це, мабуть, гіацинти. Треба їх і тут воно сходить, і тут посходило, і тут. А це, мабуть, крокуси. Посходило щось, бачите? Це тут в мене лазанья. Е, тут ще нічого. Ну, це на дворі стояло. Тут ось щось сходить. Така земля не суха, отут. Тут не суха, а тут така сухенька. Я, мабуть, оце, це, мабуть, тут є оце гіацинти, мабуть. Зараз я їх винесу та будемо їх пророщувати і, е, і що? Виганяти на вигонку, хай вже цвітуть. Принесла я їх у кухню, пролила і будемо слідкувати, як вони будуть рости.